У дві тисячі двадцять четвертому році ми з дружиною придбали стареньку хатинку в глухому селі. Всього за тисячу доларів. Ні тобі води, газу чи зручностей. Ні тобі сусідів поряд. Будинок потребує ремонту, а територія розчистки. На перший погляд нічого особливого. Але це тільки на перший погляд.
А у нас сьогодні влог починається не в п'ятницю і не в суботу, а в середу. Тому що хтось приїхав вперше за рік, а хтось взагалі вперше-вперше подивитися, що тут ми натворили.
Вона вже тут була.
Ні, вона тут була, ну, трошки ж по-іншому була. Приїхали сьогодні, розвантажилися, привезли металевий профіль на підшивку стелі. Купив отаку лабуду, отаку лабуду для поливу. Ну, зараз спробуємо полити і поїдемо додому. А оцей молодой чоловік залишиться поливати. Зараз як почне бризкать, як почне бризкать, у мене у сестри така штука, то прям вона дає жару. Я не знаю, як ця буде давати жару, бо вона трошечки відрізняється. Ну, побачимо.
Смотри, чтоб сейчас тебя не облил.
Дівчата, дивіться, щоб вас зараз не, да, не облило.
Ми за клубничку.
Так. Будете мокрі-мокрі. Прикольно.
Ну, хорошо. Ага, таки сюда достает.
Та воно до кінця буде доставати почти.
Сомневаюсь.
Я сьогодні виїхав зранку в суботу. Кого я зустрічаю по дорозі? Скучили без мене?
Ох ты же, ох ты же шустрый.
<laughs> Так що ото такі справи. Ранковий виїзд, коли не треба заїжджати, збирати всіх і все. Ну, якби півгодини я на місці. А коли виїжджаєш і збираєш всіх, завантажуєшся, розвантажуєшся, ну то п'ять-шість годин. Це, я так розумію, із димаря пилюка йшла, чи це топили? Бо...
Не, наверное, я пылюка из дымаря.
А то я вийшов, встав, дивлюсь, і такий дим прям іде. Я думаю, ви що, затопили? А тепер закончилось. Мабуть, це все. Руслан наводить кіпіш. Привіт.
Дымарь горячий со вчерашней протопки.
Кап... Капець.
И поэтому туда затягиваю.
Да, я понял. А поки Руслан там займається шліфовкою підлоги, у нас такий невеличкий агрофітнес. Потрібно вкрити оту полянку, де у нас кущики висаджені, мульчою. То от якраз зараз підмульчуємо, потім, мабуть, почаюємо чи покавуємо. Воно вивітриться, вся ота пилюка, і будемо займатися чимось у будинку. Сьогодні спробуємо попідшивати каркас стелі, і треба підібрати плитку на підлогу в коридор. І одразу ж скажу фідбек деяким коментаторам, які пишуть, що все однаково, або хоч одне відео без плитки. Все, що тут відбувається, це якби великий шматок мого життя. І якщо тут кілька місяців возня з плиткою, то кілька місяців буде возня з плиткою. Я не можу і не буду викидати шматок цього життя. Тому якщо от воно так довго йде, ну значить воно так довго йде. Я фільмую все, ну практично все, крім там, я не знаю, якихось підмітань або походу в туалет. А так просто, ну, що робимо, те і знімаю. Стараюся монтувати його в такому якомусь легкому е- форматі. Але це ж не розважальне шоу, щоб всім було там супер цікаво. Я просто знімаю щоденник, те, що відбувається. Тому є як є і буде як буде. Треба було замульчувати. Замульчовано.
Це ж оця японська айва, да? Щось таке.
Намиолис японский. В простонародье лимончик.
Кислюча штука. І того трохи поприбирали, винесли зайве, щоб у нас тут кухня була чисто робочою. От така от штука вийшла. Там теж все винесли. Потім ще у ванні треба буде трошки прибрати, щоб зафугувати. Це ось треба прогрунтувати. Ну а на вулиці вийшла така штука. Це поки що залишиться все жити тут. Ну, крім дверей, двері ми відвеземо назад в цех. Треба їх трошечки буде вирівняти, бо їх трохи повело всередині. Ну, а тут буде поки що наш літній табір. Що ґрунтую. Потім підберу на підлогу плитку. Треба буде її в розмір викласти, нарізати. І, можливо, завтра ми її поклеїмо на підлозі. А сьогодні зібрати хоча б частину стелі.
Поки хлопці зайняті там випилюванням у лісочку тих старих попадавших чагарників, мабуть, я пошукаю плитку на підлогу у коридор. Мабуть, оце із такої сірої плитки основну прохідну зону зроблю. Якось з оцим і оцим заміксувати разом. Грубо кажучи, метр оцієї плитки піде на прохід, а зліва під шафою буде пів метра іншої плитки. Якоїсь, можливо, темнішої, можливо, такої. Вона візуально здається, що дуже все схоже, але насправді вона різна. Ну, якби то таке. А поки що будемо займатися стелею.
Вот так вот. И давай посчитаем количество, какое нам здесь их надо. То есть раз, два, три, четыре, пять.
п'ять.
А, если я не ошибаюсь, тут э, два метра.
два ноль п'ять, по-моему, чи два ноль шість.
Вот, значит, хватит и четыре, по пятьдесят сантиметров. Вот. И у нас будет край здесь, край под эту стену. И...
Ну, дві то буде, мабуть, too much.
Нет, нет. Четыре направляющих по четыре. четыре на четыре, шестнадцать штук.
Угу.
Значит, из этих шестнадцати штук восемь надо согнуть вот так вот. Здесь мы загибаем его и прикручиваем сюда, потому что ты его к стене не прикрутишь.
А, все, я понял. Я понял.
І того, от така конструкція. Кривенько трошки, бо там підрозетник не попав. І тут кривенько трошки, через те, що там кривенько трошки, ну.
<laughs> Я его слепила из того, что было.
Тож. Ага, і я буду з цим жити. Буду знати, що там кривенько. Ну. Сподіваюсь, око не буде дуже сильно тіпати.
Не, вообще не, не заметишь, потому что...
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Шо ой-ой-ой, плитку бесплатно будет мыть.
Восьма вечора, поки ще щось видно, потрібно напиляти все-таки в розмір ось цю плитку. Оце ось буде. Бо її там трошки більше схожого кольору, а розбавлю під стінкою уже іншим. Доволі непогано виходить. Ах, провалився в глину. Провалився в глину. Є-моє. Засипало глиною. Провалився в глину. Ну хоч не в, <laughs> хоч не в туалет. Йо-моє. Попри цю невеличку неприємність, Дуже гарно склався цей пазл з однакової плитки, з однаковим кроком, грубо кажучи, з однаковою шириною. Все дуже гарно лягло. Це на всю довжину вистачає. Єдине, що потрібно зробити, це сюди, з цього боку, під стіною, під дзеркалом зробити вставочку таку вертикальну. І з цього боку зробити вставочку. десять-одинадцять сантиметрів. Це буде видима зона. Класно, я дуже задоволений. Я думав, що так не вийде гарно, а воно прям склалося так, як треба. Супер. Вистачило прям в акурат. Неділя, другий день. Вчора громихало, капець, летіло все, що тільки можна і не можна. Руслан зранку прийде, запитаємо, може він бачив, де, що там збивали чи не збивали, незрозуміло. Коротше, вчора там страшне, що коїлося, і по Полтаві, і по Кременчуку летіло. І не тільки. Зараз треба прибрати оце все, затерти шви, потім змонтувати тут стелю і зробити підлогу. І за цього по світлому підберу ці бортики. І з піддоном закінчив. Виявляється, нам потрібно ще двадцять дюбелей, щоб прикріпити удежку до стіни. Чомусь ми про це не подумали. Так що зараз вип'ємо каву і поїдемо в місцевий господарський магазин купити тих двадцять дюбелей. Попутно зустріну сестру з її чоловіком, він допоможе перевірити всі оці скрутки, що ми тут робили по електриці. А поки я готую каву, хлопці почали наводити там красу.
Кілька годин возні з електрикою, і ми закинули на сьогодні цю всю історію. Значить, один із оцих двох проводов мав пройти сюди. І ось він сюди ось пройшов. Тільки він ніяк не дзвониться. Все інше прозванюється, а оцей один ні. І це, блін, фаза. В общем, в общем. Лишаємо поки що так. Іншого разу подумаємо, як сюди заново завести фазу. Такий ось вийшов варіант із підлогою. Такий вийшов піддон. По-моєму, дуже гарно. А тут виклали отаке панно. Потім ту частину виклеїмо. Не найпродуктивніші вихідні, хотілося набагато більше зробити, але, блін, півночі шмалили, потім півдня злива, наступного дня півдня злива, ще ця електрика. Ну, не завжди виходить так, як плануєш. Ну нічого, все одно ми великі молодці. Потихеньку рухаємося.